Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В магазині Аврора нові акції з 15 по 21 вересня. Такі декоративні подушечки по 137 гривень. Розмір їхній 40 на 40 сантиметрів. І мають вони замочок, можна зняти ось цей чохол і замінити на інший чи попрати. Рушнички кухонні, два рулони від торгової марки Рута за 69 гривень, трьохшарові. Такі рушнички, один рулон за 94. Рушники паперові 150 листів, біленькі за 39 гривень. В-подібно складені, двошарові. Склянки високі, кольорові, об'ємом 360 мл за 34 гривні. Три варіанти кольорів в асортименті. Кухоль скляний на 320 мл з такими котами та приколами. Ціна 55 гривень. Склянка ребриста з подвійними стінками. Ціна 88. Є ще вищі, теж подвійні стінки, 77 гривень. Чашечка об'ємом 330 мл, біла з чорними листочками по 64. Це, до речі, є ціла колекція посуду, не лише чашечки, а є ще і тарілочки. Салатники 17 см діаметром по 49 гривень з такого товстого скла. Маю схожий салатник, гарно користуюся ним, мені до вподоби. Чи якісь салати, чи щось замаринувати, зручно. Ось ця колекція, бачите, з акційними цінами. І чашечка, і глибша така тарілочка, як салатник, 64 гривні. Тарілка десертна за 64. Діаметр 20 сантиметрів. Тарілка обідня фарфорова, колекція День-ніч, 88 гривень. Вони ззовні чорні, а всередині бежеві. Ці тарілочки акційні прямокутні по 88. Салатники скляні від Люмінар діаметром 12 см, 32 гривні. У мене чомусь вони асоціюються з салатом з бурячків, з хроном. По 32 гривні келихи для вина на 245 мл.
Подивіться, яка красота, красота, красота. В чорному-білому кольорі скло. Це пластик, мабуть. Так, таке враження, що не сіло добре. Видно вам? Давайте ще якісь подивимося. А, це добре. Отак. Ціна 69 гривень. Об'єм 200 мл. Ємність для меду скляна із ложкою. Об'єм 370 мл, 34 гривні. Такі ємності скляні, цукерниці по 74. Скляна баночка для сипучих продуктів. Об'єм 550 мл, 69 гривень з дерев'яною кришкою. По 22 гривні друшлаки пластикові. Такі вони ручки мають невеличкі з двох сторін. Ніжні кольори. Пляшка шейкер, така сбовтувати, 88 гривень. Бачите, тут є ще ось така пластмаска всередині. Вона ось тут докручується до дна. Я так розумію, це можна якусь суху суміш прикрутити і коли треба приготувати, сюди висипати. Або хто собі як придумає. Ось такий от варіант. Ще одна ємність. Це є пластик, цукерниця за 24 гривні. Ось сама цукерниця. Чи цукерниця, чи цукерниця. Вибачайте, кому ріже вухо. Чесно, я не навмисне. Ємність для сипучих продуктів на 2 літри. Ось такі по 49. Так, що це? Сезон закінчився, чи що? Бачу, нема детальки. Це є для просушування зелені. Така ємність центрофугою. Тут всередині є запчасті. Тут має бути такий механізм, який прокручує. 199 гривень. Контейнери за 55 гривень для різних нарізок, зручно зберігати. Це ті, що вищі, є з акційною ціною 55, бо є ще нижчі, вони по площі однакові, висоту різні, то ціни акційні 55. Так, така краса. Це на умивальник, на раковину. Розсувається, стає довший. Ціна 109 гривень, це є сушарка на мийку. Контейнер харчовий більшого об'єму 4,5 літри за 169. Ще вам покажу кришечку, бо вона нестандартна.
Дошка кухонна пластикова, розмір 25 на 16 за 77 гривень. Є декілька малюнків на вибір. Банани, лимони, брокколі. Ось. Йшла до акції, а подивіться, яку красу знайшла. Рушнички з мереживом по 37 гривень. Це ось такі. А ось така краса приїхала. Рушнички кухонні, дуже вони симпатичні. Ось ці чашечки, вони вишиті, є різні. І три варіанти кольорів самих рушничків, в таких бежевих тонах. Ціна 34 гривні. Розмір 25 на 50 см, 70 бавовна і 30 поліестер. Такі рушнички. Скатертинки із мережевним краєм по 87 гривень. Вони з квітами. І ще вам розмір хочу сказати: 1,20 м на 1,50 м. Дуже такі вони ніжні. Серветки паперові по 37 гривень, 150 штук, двошарові. Туалетний папір Деста 7 гривень. Сафі серветочки 100 штук 27. Наборами туалетний папір 4 рулони 47. Такий туалетний папір 6 рулонів за 59, двошаровий. Друшлак металевий круглий за 139 з ручками. Таке вже знаєте, що для пікніку, то з гарними знижками по 88 гривень для барбекю шампури, дві штуки. 88 гривень набір стопок, але такі більші, 4 штуки у чохлі. Кружка сито для просіювання борошна за 77. Такий кошик фритюр 88. По 88 гривень форми для випікання кексів, 9 штучок. І бачите, кольори: і біленький, зелений, фіолетовий. Такий сезон похолодань, то, я думаю, випічка більше буде актуальна на ходу. Параметри 27 на 22 см, а висота 3. Фруктівниця металева по 99. А вона ще з ніжками.
Набір ручок для кришок 3 штуки 34. Відкривачка для пляшок за 39. Є морозиво, а є ще ананасик. Ось такий. Супер-пупер знижка. 39 гривень на ось таке приладдя кухонне на карабіні. Були вони набагато дорожчі. Це зараз акція. По 22 гривні ножі столові з нержавіючої сталі. Такі вони гладенькі, без візерунків. Набір трубочок для напоїв. 50 штук, але вони коротші від стандартних. 7 гривень. Кольорові. Ложка столова з нержавіючої сталі за 27 гривень, але це вже з візерунком. Ніж для хліба 49 гривень з такими зубчиками. Пакети для заморожування льоду 19 гривень, 144 кубики виходить фрекенбок. 22 гривні пензлик кондитерський, з такими блискітками ручка. Три варіанти кольорів. За 39 гривень кондитерський мішок і 7 насадок металевих різних. А ще є мішок кондитерський багаторазовий, довжина 40 см, 19 гривень. 77 гривень інструмент для кухні 3 в одному. Це і пензлик, і піпетка, і ще щось. Піпетка, пензлик і голка. Ага, це для наповнення еклерів. Бачите? Ось. Прикольно. 3 в одному. Такі трошки характеристики. Такий цупкий тут силікон, це є пластик. Ну і тут такий самий силікон, як і тут. Ось. Мабуть, найдешевші на ринку подарункові пакети це є в Аврорі. Досить, дивіться, які великі, дитячі, з ведмедиками по 22 гривні. По 21 число ще діє акція на секатори садові 88 гривень, рукавички по 19 з квіточками. Знаєте, той випадок, коли ти не вчив в школі англійську, і так баночка <laughs> для супу. Ціна 88 гривень. Ну, що пише? Суп? Ні. Окей. Пляшка для води з такою трубочкою, поїлочкою. Кольори є в асортименті і сірий, зелений, червоний, блакитний. Такі рукавички по 7 гривень.
Ні, ну мимо таких сексі новинок важко пройти, правда, навіть якщо нема акції. 189 гривень бюстгальтер. З цікавого, це на спинці такий ажур. І друге цікаве, це є те, що закривається спереді застібка. Так, ще одна сексі новинка. Ще ось такі бюстгальтери. Ціна 169 гривень. Це є, бачите, поєднання мережево і знизу є ще тканина. Такі вони з чашечкою, але без пушапу. Ну і цікаві самі лямки, теж з квітковими такими мережевними штучками мережевними. Показую поближче. Симпатично виглядає. А є, звичайно, і інші моделі, такі більш однотонні. Добре, йдемо далі з вами. По 37 гривень набір кухонних рушничків 2 штуки, 40 на 48 сантиметрів. Губки щітки для миття посуду силіконові по 14. Набір гачків 2 штуки 39. Теж супер-пупер знижка. Це є на вішак для рушничків пластиковий. Йдуть в комплекті ось такі липучки, на які це кріпиться. 9 гривень. Кольори є блакитний, світло-рожевий та молочний. Три варіанти. До речі, ось ці липучки дуже гарно тримають. Рушник точно витримає. 169 гривень. Такий цікавий йоршик. Він йде силіконовий, ну, ручка докручується. І з цікавого те, що він ще має кріплення на стіну. Єдине, що мені цікаво, чи не буде заважати ось ця пластмаска в прохідності, так би мовити. А загалом дуже гарний дизайн. За 64 гривні дозатор для рідкого мила пластиковий. Гель для прання об'єм 4 літри 100 мл від Wash and Free 159. Промакс гель за 119 гривень, 3 кг 800 грамів. Велі 2 літри 84. Тесорі 139 760 мл. Такий порошок для прання. Тут 350 грамів, як і в таких упаковках. Бачите, 350. Ціна 16 гривень. Оце щось новеньке. Кисневий порошок для прання за 34 гривні. Тут аж 400 грамів. І бачу, ще є кисневий порошок для прання. Це, я так розумію, плямовивідник. Кисневий порошок. Хто знає. За 49 гривень.
Сілан по 99 гривень 770 мл. Акція на капсули Сіла в упаковці 12 штук, вони є 4 в одному за 94 гривні. Міс Хелен, це є відбілювач 15 гривень 70 грамів. Для килимів парус та м'яких меблів, салонів авто 25 грамів 6 гривень. Таблетки для посудомийної машини 3 штуки 49. І засіб від накипу та іржі ось такий 10 гривень 50 грамів. Засіб для прання листовий 119 гривень 60 штук. Тобто 60 циклів, а листів є 30. Я вже колись вам показувала, що це, бачите, залежно від загруження і забруднення. Тобто, чим більше одягу і чим він брудніший, треба більшу кількість ось цих листочків. Їх всього є 30 і аромати є 3 на вибір. Троянда, лаванда і карпатська свіжість. 229 гривень капсули для прання 3 в одному, в такому контейнері їх аж 40 штук. Блумі. Мило господарське друг 125 грамів 16 гривень. Clean and White 120 грамів 25 гривень. Мило господарське 3 літри 44 гривні. Екологічне хомне. Білизна Калушанка 900 грамів 16. Такий засіб для миття та дезінфікації холодильників 44, рідка праска 55, Міс Профі від Цвілі 39. 34 гривні паста для чищення поверхонь 100 грамів. Такий порошок від Велі за 24. Освіжувач повітря гелевий 42 гривні 190 грамів. Освіжувач повітря. Такий варіант 250 мл за 37 гривень. Дуже прикольний в них дозатор, можна потім <laughs> як розпилювач використовувати. Освіжувачі повітря Grace по 34 гривні. Багато є гарних ароматів. Піна для санповерхонь, для сантехніки, так? Бачите, тут є і туалет, і плитка, і ванна, і душ, і все, що хочеш. Біде, раковина, кран. 55 гривень 500 мл. Для скла та дзеркал засіб без розпилювача 17. Еко Про 29. Гарна ціна. Об'єм стандарт 500 мл.
Сатін засіб для миття дитячого посуду 750 мл 34 гривні. Такий засіб для миття посуду, аромат яблуко 59, 1 кілограм. Perfect Clean, це теж для посуду Ecomax 45 гривень кілограм. 24 гривні засіб для миття посуду 500 мл. Один із найбюджетніших – це ось такий засіб для миття посуду за 16 гривень 500 мл. Такі 750 мл, аромат лимон або яблуко за 39. По 49 гривень лампа 8 Вт і 55 гривень 10 Вт. На звичайний цоколь, ну, звичайний 39 гривень вимикач двоклавішний, накладний. Набір світильників LED, які працюють від батарейок, 129 гривень 3 штуки. На кожного треба 3 батарейки. Термометр, гідрометр, гігрометр 88 гривень. Такий він маленький. Кава у зернах 900 грамів 449. Напій какао розчинний Nesquik Stick 9 гривень. Розчинна кава сублімована Якобс Кронат 134. Маршмеллоу з акційними цінами 59 гривень 250 грамів. Такі кольорові закручені 175 грамів 42 гривні і капібара 35 за 70 грамів. Біола нектар об'єм 250 мл, апельсин 19 гривень. Галіція пюре фруктове для діток 90 грамів 24. Мило рідке Дольчеверо 500 мл за 29. Але красивенна сіль для ванни, аромат лаванда 34 гривні. Подивіться, тут і рожеві, і фіолетові кристали. Морська натуральна. В упаковці скільки? 500 грамів. Така мочалка для тіла з іграшкою 34 гривні. Така мочалка за 24. Буль-буль. Крем мило дитяче Дольче Веро за 34 гривні 500 мл. Мило Шик по 44 гривні, 5 штук по 70 грамів. Але є й дешевші. Наприклад, від Ловіт по 39 гривень, у упаковці 4 штуки по 70 грамів. Ага, тут більше на штуку. Все-таки ці виходять вигідніше. <laughs> Таке мило поштучно Grand Charm 125 грамів, більші вони по 18 гривень за штуку. Мило рідке 500 мл 34. У них різний дизайн, але це одна і та сама торгова марка. Гелі для душу від торгової марки Ліора 44 гривні за 430 мл. Шампунь для волосся «Домашній доктор» літр 109 гривень. 124 гривні крем-маска для волосся 1 кг. І так само є шампуні 1 кг за 119 акційна ціна. Спреї для волосся, кондиціонери 150 мл 44. Такий гель для душу. Ціна 44 гривні 250 грамів. Дитячий шампунь Шик, кондиціонер 49 гривень 300 грамів. Качечка кря-кря шампунь 37 250 мл. Гель Б'янка кілограм за 109. Релакс пінка для ванни 44 гривні. Я вже собі уявляю, як гарно буде виглядати в поєднанні із сіллю. Знаєте, можна зробити такий подарунковий бокс. Пінка, сіль для ванни. Теж осіння тематика. 64 гривні гелі для душу по 250 мл. Кулмен гель 3 в 1 74 400 мл. Такі гелі йдуть з такою мочалкою в комплекті 400 мл 55 гривень. Славія спрей кондиціонер 74. Сансі шампуні по 88 гривень 400 мл, бальзами 77 гривень 200 мл. Накладні нігті по 44 гривні. Такі вони яскравенькі, по 24 штучки в упаковці, то я так думаю, вистачить на 2 рази. А такі напише, скільки тут штук. Мабуть, теж 24. 7 гривень палітра зразків для нігтів ромашка. Пилочки по 11 гривень. Бафіки по 16. Магніт двохсторонній 15 для гель-лаку. Кюретка для педикюру двохстороння всього за 29 гривень. Металева, на вигляд досить навіть гарно.
Це є акція ліквідація. Це от. Так, набір інструментів для манікюру. Такі кусачки, щипці, пінцет, наш пінцет, так, <laughs> ножиці, пилочка і чохол 74. Набір пластирів 50 штук за 22 гривні. Крем Диклолекс 50 мл 44. По 39 гривень фітокрем для п'яток шкіри 75 мл. Крем для ніг 100 мл 32 гривні. Крем дитячий 22 гривні. Від Елен вода міцелярна 37 200 мл, тонік 44 і гель для умивання за 74 гривні. Такий спонжик з акційною ціною 34 гривні. Пінка для очищення шкіри обличчя 88. Віск для брів лісова 74. По 39 гривень сироватка бустер для губ. Масло для губ ціна 49. Бальзам для губ по 29 гривень, зволожуючий папая. Новинка і одразу акційна ціна. А ще є ось такі новинки. Олійки для губ по 39. Вії накладні 29 гривень пара. 19 гривень щітка для очищення шкіри обличчя, кольори на вибір.